Друзі, сьогодні чистили акваріум. Ну як чистили? Чоловік почистив акваріум. Дивіться. Я, правда, не показала перед цим, як він був. А це таке велике скам'яніле дерево. Дивіться. Красиво. І ото далі скам'яніле дерево. Водичка ще така мутна, вона не відстояна, її тільки сюди набрали. Завтра будемо запускати рибок. Ну, правда, у нас рибок залишилося, там щось два неончика і один гупачок, чи хто там. Щось дуже, дуже мало рибок. Треба купити. Рослинки, всі підстрижені. Такий акваріум. До речі, дуже не люб... У мене майже нема мебелі, не люблю багато мебелі. Тобто в мене тут велика кімната, акваріум, бігова доріжка. О, покажу вам, знаєте що? Картину окуня. Вона зроблена з каменя. Автор цієї роботи Єлена Плеханова, Олена Плеханова. Її чоловік, ювелір, теж робить дуже гарні прикраси. Цю картину колись давно-давно на Святого Миколая я подарувала своєму чоловікові. Він у мене Миколайчик. І отак вона у мене на стіні.